Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні я вам розкажу дуже цікаву та круту фішку, яка буде корисна кожному криптану. Якщо ви крутите ретродропи, берете участь в різних роздачах, аірдропах, ви, напевно, не один раз стикалися з такою ситуацією, що вам потрібно оплатити, наприклад, транзакцію, не знаю, в Полігоні або в Арбітрумі мережі, буквально на пару центів. І цих пару центів, щоб закинути з біржі мінімальний вивід $10, а, наприклад, вам стільки не потрібно. І я для цього маю для вас круте рішення. Не так давно я відкрив для себе телеграм-бота, в якому можна купляти криптовалюту прямо з карти за гривні. Але основна фішка в тому, що можна купляти буквально на 50, на 100 гривень, і це дуже круто. Я вам сьогодні покажу, як цим ботом користуватися, як він працює. Я впевнений, що він вам буде корисним, тому що я вже раніше трошки закидав його собі на канал, і я вирішив огляд зняти на нього, тому що я побачив, що люди активно почали ним користуватися, а значить, він дійсно корисний та потрібний. Тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, друзі, посилання на цього бота я залишу вам в описі під відео. Після того, як ви перейдете за посиланням, вас перекине в цей телеграм-бот і ви натиснете кнопочку старт. Після цього вам напишуть: "Привіт, я бот, який допоможе в купівлі криптовалюти для комісій і не тільки". І тут список криптовалют, які ми можемо купити. Також хочу сказати, що список криптовалют весь час розширюється, і тут вже майже все є, що нам потрібно і в різних мережах. Пізніше покажу навіть, як на цьому можна заробляти. Давайте, друзі, уявимо, що вам, наприклад, потрібно оплатити якусь транзакцію там за мінт NFT чи якісь пересилання токенів в полігоні 3 центи чи 5 центів. Ну не виводити вам з біржі, наприклад, $10, щоб оплатити цю транзакцію. Ми переходимо в цього бота і нам потрібно Matic Polygon. Так, натискаємо на цю криптовалюту і ми можемо побачити, що мінімальна сума це 0,03 матіка, що дорівнює взагалі 2 центи. Я взагалі не бачив таких транзакцій, щоб можна було так трошки перекидати, хіба зі звичайного гаманця, але це в тому випадку, якщо у вас на гаманці немає коштів, цей бот стане вам в нагоді. Можна вписати суму матіка в матіку, а можна ввести суму в гривнях, наскільки ви хотіли би купити. Давайте, наприклад, введемо в гривнях. Я натискаю ввести суму в гривнях і пишу 50 гривень і відсилаю. Після цього нам потрібно ввести адресу, на який буде відправлений матік. Переходимо в свій MetaMask, відкриваємо його та копіюємо адресу. Ви можете побачити, що в мене зараз на балансі 2,18 матіка. Повертаємося в бота, вставляємо цю адресу і надсилаємо. Підтверджуємо, що ми купляємо криптовалюту для себе, погоджуємося з умовами, і після цього ви бачите, що за 50 гривень нам продадуть 1,07 матіка. Але в мене пише, що вам потрібно оплатити 0 гривень. Пояснюю чому. Тому що тут за кожну покупку реферала вам на баланс капає 10 гривень. І за них можна купляти собі криптовалюту. Так як в мене люди з каналу вже трохи користувалися, мені там пару гривень накапало, відповідно мені оплачувати не треба. Але вам буде потрібно оплатити з карти. Зараз покажу, як це буде відбуватися. Тиснемо спосіб оплати Монобанк, і тут в нас є карта. Копіюємо цю карту і йдемо в свій Монобанк. На цю карту скидаємо 50 гривень, так як ви вказували раніше. Після того, як ви їх відправили, натискаємо "Я оплатив". Ваш обмін успішно створено. Потрібно чекати до 5 хвилин, щоб його підтвердили. Одразу хочу сказати, може бути таке, що вам прийде додаткове повідомлення, що вам потрібно скинути транзакцію з вашого монобанку. Ви просто йдете і в монобанку в PDF Файлі качаєте цю квитанцію і скидаєте сюди. Але може і не бути потрібно. От дивіться, в мене, наприклад, пройшло без цього. Ваш обмін було підтверджено, криптовалюта вже надіслана вам. Все, тепер просто чекаємо, коли на наш гаманець прийде матік. Як ми пам'ятаємо, у нас було 2.18. Повертаємось і можемо побачити, що в мене вже 3.26. Скільки пройшло? Секунд 40. Звісно, може іноді затягуватись до 5 хвилин, до 10, але тут, друзі, дуже зручно, тому що тут є підтримка. Ось тут можете натиснути, відкрити головне меню. Ось тут є кнопка BNB Faucet, це є підтримка, ви можете написати і вони швиденько вирішують любе ваше питання, що є дуже зручним. І одразу ознайомлю вас з тим, як ви можете заробляти ще на цьому. Ви можете натиснути кнопочку реферали і скопіювати своє реферальне посилання, якщо ви, можливо, якийсь теж паблік ведете, або просто, наприклад, другу рекомендуєте цього бота. Ви скидаєте це реферальне посилання другу, і за кожен обмін друга ви будете отримувати по 10 гривень, за які можете купляти собі криптовалюту на комісії, або від 50 гривень виводити їх на карту. Тому, друзі, ось таке вийшло у нас коротке і максимально корисне відео, тому що реально мені бот зайшов, я часто сам ним користуюся, вже разів 20, напевно, через нього купляв крипту, і люди з мого каналу користуються, тому, думаю, для вас він теж буде корисним. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту та до нових зустрічей!